Вправа 216. Зведи дріб 3 сьомих до знаменника. Ну що ж, стартуємо. Давайте будемо зводити. Отже, записуємо перша дія. Отже, у нас є дріб 3 сьомих. Його необхідно звести до знаменника 14. То 7 в знаменнику потрібно помножити на 2, але і чисельник потрібно помножити на 2. Давайте запишемо тоді, що будемо множити чисельник і знаменник на 2. То тоді в нас вийде, що 3 потрібно помножити на 2 і 7 потрібно помножити на 2. Це дорівнює 3 помножити на 2 – це 6, а 7 помножити на 2 – це 14. Ну що ж, 3 сьомих, якщо звести до знаменника 14, це буде 6 сьомих. Переходимо тоді до знаменника 21. Отже, друга дія – дріб 3 сьомих. Якщо нам потрібно звести до знаменника 21, то знаменник 7 потрібно помножити на 3. Давайте запишемо, що і чисельник, і знаменник, тоді нам прийдеться множити на 3. То ми записуємо, що це дорівнює 3, що множиться на 3, а в знаменнику 7 помножити на 3. І це дорівнює 3, що множиться на 3, це 9, а 7, що множиться на 3, це 21. Ну що ж, отже, 3 сьомих, якщо звести до знаменника 21, це буде 9 двадцять перших. Далі 70 знаменник. Ну що ж, записуємо третя дія. Отже, дріб 3 сьомих потрібно звести до знаменника 70. 7 потрібно помножити на 10. Ну що ж, і чисельник, і знаменник множимо тоді на 10. То записуємо, що це буде дорівнювати. Отже, 3 тоді множимо на 10, ну і 7 множимо на 10. І це дорівнює 3, що множиться на 10, це буде 30, а 7, що множиться на 10, це 70. Ну що ж, виходить, що дріб 3 сьомих, якщо звести до знаменника 70, це буде 30 сімдесятих. Переходимо до четвертого. Отже, четверта дія, дріб 3 сьомих потрібно звести до знаменника 7000. Це означає, що знаменник 7 потрібно помножити на 1000 і чисельник також. То записуємо тоді, що це множиться на 1000. Так? Отже, тоді в нас в чисельнику буде 3, що множиться на 1000, а в знаменнику буде 7, що множиться на 1000. І це дорівнює. 3, що множиться на 1000, це буде 3000. А 7, що множиться на 1000, це буде 7000.
Ну що ж, тоді дріб 3 сьомих, якщо звести до знаменника 7000, це буде 3000 семитисячних. Ну що ж, ось таке завдання на зведення дробу до нового знаменника. На цьому вправу завершено.